Володимир Йосипович, ваш коментар щодо відеоролика з телеканалу ZIK, де засвітився начальник культури Золочівського району.
Ситуація, яка склалася, є неординарною, оскільки тут важливу роль грає моральний аспект посадових осіб. Ну, ми всі бачили відеоролик на телеканалі ZIK, в якому фігурували посадові особи, начальник відділу культури і туризму Микола Решітник та сільський голова Ясенівецької сільської ради. Звичайно, прикрий факт, дуже неприємна ситуація. Ми відреагували сьогодні на цей факт. Мною підписане звернення до прокурора Золочівського району і виконуючого обов'язки начальника міліції Золочівського району про встановлення ознак правопорушень посадовими особами. Я думаю, що після одержаних відповідь ми далі будемо приймати відповідні міри. Це все, що я можу на сьогоднішній день сказати.